Новітня історія Калуської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 розпочалася у 1976 році, коли об'єдналися педагогічні і учнівські колективи двох російських шкіл – 4-ї і 2-ї, і почали переможну ходу у майбутнє. Директором тоді стала Неоніла Домальчук. До 1991 року школа працювала як єдина у місті російська. У 91-му набула статусу української з російськомовними класами. Відтоді впродовж 11 років директором школи була Галина Томащук. У 1998 році створюється навчальний заклад нового типу – спеціалізована середня школа із поглибленим вивченням англійської мови. У 2004-му зі школи випущений останній російськомовний клас. Крім англійської, учні другої школи вивчають німецьку, французьку, польську, російську, а з минулого року ще й китайську мови. Широкою і плідною є міжнародна співпраця навчального закладу. На його базі з 92-го року працюють волонтери Корпусу миру. Школа тісно співпрацює з Державним департаментом Сполучених Штатів Америки у міжнародних освітніх програмах, а також з німецьким Гьоте-інститутом. З 2008-го діє угода про обмін учнями і вчителями з ліцеєм імені Марціна Кромера із польського міста побратима Горліце. У 2006 році школа стала однією із 100 кращих шкіл в Україні. На даний час у ній навчається 700 учнів у 28 класах. З 2002 року колектив Калуської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 очолює Наталія Овсеєнко.
Калуську спеціалізовану школу номер 2 з поглибленим вивченням англійської мови в цьому навчальному році закінчує 38 випускників, 38 зірок, які зійшли на небосхилі міської освіти. Школа, в якій навчалися спочатку діти, потім юнаки і дівчата на сьогодні, спеціалізована. Випускники школи вільно володіють трьома мовами – англійською поглиблено, німецькою або французькою, а також польською або російською. Випускники нашої школи мали можливість цього року освоїти ще й китайську мову. Тому ми дуже тішимося тими українськими громадянами, які йдуть у широке самостійне життя. Тому я хотіла б побажати дорогим моїм випускникам, щоб їхня життєва дорога завжди була довгою, завжди ця дорога була світлою, під мирним небом. Поряд з ними завжди крокували їхні батьки, вірні друзі, щоб у житті вони завжди пронесли гордо марку своєї рідної школи, щоб вони були гордими українцями, патріотами. А патріотами своєї держави вони є. І в цьому році, буремному році 2014-му, у час тих подій, які відбуваються у державі, вони продемонстрували це у лютневі дні. Вони щирими українцями залишаються і на сьогодні. Тож, дорогі мої діти, хай усе в житті у вас удасться так, як ви мріяли. Отримайте освіту, продовжуйте здобувати знання, не занехайте їх, підживлюйте новими знаннями. І гордо несіть ім'я українця, калушанина, повертайтесь до рідної школи, до рідного міста і, отримавши усі освіти, які можна, приїжджайте будувати місто і свою державу.
11 А – клас яскравих, неординарних особистостей, які за роки навчання проявили себе старанними, допитливими, спостережливими, не завжди дисциплінованими і відповідальними. Проте інтерес до знань, бажання дізнатися більше були притаманні їм завжди. Не дивно, що чимало учнів 11 А були активними учасниками всеукраїнських олімпіад із базових дисциплін першого, другого і навіть третього етапів. Тут варто назвати Романа Білецького, Миколу Сухого, Лілію Дребот, Наталію Бунгу, Андрія Фірича, Юлію Костяк, Анастасію Кочержун, Тетяну Морозову, Світлану Бабій. Честь школи на різноманітних спортивних змаганнях захищали Наталія Вібла, Олег Хамраєв, Костянтин Нізієнко.
Активними членами молодого руху України є Наталія Бунга, Юлія Гаврилюк, Юлія Костяк. Справжні творчі особистості є тільки в 11 А. Це Олександр Ходорєв, Анастасія Маліборська, Наталія Бунга, Тетяна Морозова, Юлія Костяк. І хоча Любов Милимук зараз навчається у Сполучених Штатах Америки, її не можна не згадати як творчу особистість, здатну зацікавити і повести за собою.
Діти, шановне панство, нарешті ми з вами діждали того щасливого моменту, коли шкільні будні залишаються позаду. Попереду починається доросле життя. Я би дуже хотіла, щоб всі ваші мрії обов'язково збулися. Нехай ваш юнацький максималізм залишається вам притаманним і надалі. Нехай ваша віра в себе, яка інколи граничить самовпевненістю, також залишається з вами, тому що це допоможе вам здолати ті перепони, які зустрічатимуться на вашому шляху. Я бажаю вам і надалі залишитися всім і кожному яскравою особистістю. Кожен з вас один, єдиний, неповторний.
І незважаючи ні на що, я вас люблю. Тому успіхів вам в майбутньому, дітки.
Учні 11 А мали нагоду неодноразово проявити себе у різноманітних конкурсах, як от «Міс Осінь», «Інтелектуальне казино», КВН, «Любов з першого погляду». І все ж нинішні випускники – це діти, нехай майже дорослі, але діти, і тому поводили себе відповідно, інколи вигадували дитячі відмовки, пояснюючи свою неготовність до уроків, час від часу прогулювали заняття. І цікаво, що думки про подібні акції виникали у багатьох світлих головах одночасно, тому знайти винних було практично неможливо. Часом з'являвся незборимий потяг до азартних ігор, забігів табунів слонів, корочка і високоінтелектуальних патів у дурня.
Hallo zusammen, ich wünsche Ihnen viel Glück und Spaß. Ich gratuliere Ihnen zu dem Ende des Jahres, Schuljahres. Danke.
Дороге юнацтво, мої однокласники, однолітки, всі випускники. Я хочу щиро привітати вас з закінченням школи, з закінченням чергового навчального року іншим учням. Я хочу побажати в майбутньому, перш за все, щастя. Щастя включає в себе все: здоров'я, кохання, соціальну складову, ну, все повністю. Я хочу, щоб всі здійснили свої мрії, щоб у вас було натхнення, щоб ви були щасливі, дівчата по-жіночому, хлопці по-чоловічому. Хочу, щоб у вас все було просто чудово, неймовірно. І хочу побажати мирного неба над головою, тому що нашій державі зараз це як ніяк потрібно.
Dear classmates and school leavers, I would like to congratulate you on graduating from school. Hope all your dreams will come true and you will enter that university that you want. So good luck!
Розповідати і згадувати можна безкінечно, і це, мабуть, буде цікаво. І щоразу учні будуть здаватися іншими, безпосередніми, емоційними, іноді самовпевненими і по-юнацьки непримиренними. Проте всі вони, випускники 11 АМ, чудово усвідомлюють, вони майбутнє України. І від того, якими є і якими стануть, залежатиме майбутнє нашої держави.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз.